20 вересня. Знаходжуся біля куща Фараон. Зараз буду зрізати трошки грон. Буду ложити ось в ящичок. Попробую на збереження. Вже не бачу смислу йому тут висіть. Тільки оси будуть довбати. Ну, попробую. Не знаю, що з цього вийде. Короче. Зараз зріжу грону. Там, то не знаю, 2-3 положу. Короче, зараз ось оцю зріжу. Подивлюся, скільки вона заважить. Так, зрізаємо оцю. Ось я зрізав. Ложимо, дивіться, віса по нулях. Ложимо її сюди. Ось вона заважила. Бачите, майже кілограм. Вона тут трошки пощіпана. Ну, ложимо її у ящичок. Ще зріжемо оцю, мабуть, грону. Зараз зріжемо. Так. Ось. Зрізали цю. Красиво зложені, красиво виглядає. Пошкоджень немає, оси не побили її. Поки. Ну, ось, бачите, 884. Ну, побачимо. Інтересно, як воно буде лежати. Положу, подивлюся, скільки вона пролеже. Оце якось отак. Та дві грони поки виріжу. Зараз піду виріжу ще другої форми, там Альбано, мабуть. Подивлюся. Чи може ще оцю ось маленьку вирізати. Чи воно в кущах така гарненька теж висить. Та виріжу я ту, мабуть. Хай вже буде три. Так, вирізав і цю. Зараз ми її положимо. О, теж 800, бачите, 810. Отак от. Ну, пошкоджених немає, щоб зразу обдивився. Вроді би немає. Ну, оце отак от. Йдемо до другої форми. Так, фараона підрізали. Я прийшов зараз до. Ось, бачите, яка цікава форма. І колір такий цікавий.
Бачите? Красивий на сонечку воно такий. Це Альбано, та, що ми посадили вмісто Альбіни з Олександром. Ну, читаючи в інтернеті, пишуть, що вроді би він нормально зберігається. Ну, ось заодно й провіримо. Зараз наріжу ось тут кілограмчик. На вагах зважу, кілограмчик наріжу ягід. Опилення цей рік не дуже хороше в ньому, трошки він підстрадав. Тут нічого не вкривалося, це тут взагалі весь ряд не накривався, так як зимувало, як є. Зараз ми затаруємо віса, подивимося заодно, скільки ж важить ягодки у цього. Так, ось дивіться, затарували. Значить, ягодка 18. Ще одна ось друга ця ось, дивіться. 16,5, ця 18 було. Так. Цю оси вже з'їли. Ну, ось, дивіться, 3 грам, цей, 3 ягодки 50 грам. Я ж кажу, цю воно оси виїли, бачите? От. Ну, тобто ягідки здорові, щоб ви розуміли. Ну, ось давайте ще зважимо. Ну, ось, бачите, майже 50 грам, нема різниці. Оце такі ягоди у нього. Давайте розріжу, подивимося консистенцію ягоди. Ножа не брав. Соковито мармеладна, бачу, консистенція. М'ясиста. М'ясисто сочна. Ой, по смаку гармонійний. Кісточки ось дві, одна більша, одна маленька, менша. Гармонія, ну, сортовий такий. Нельзя сказати, що це простенький якийсь виноград такий. Ну, є у нього смак, хороший. Зараз наріжу, потім включуся. Ну, ось нарізав тут кіло 200. Ну, такі, бачите, розтрьопи. Ось, отак виглядає. Інтересна грона, такі длінні, длінні, гребні. <laughs> Прикольно, наче іва якась, а не виноград. Воно одірвав. Так, ладно, положу. Ложу я це все в ящичок і понесу. Ага, впустив.
Ні, цю я грону ту, що впустив, я зразу її в сторону. Лучше так з'їм. Бо аж упали, полопали прямо. Нам треба цілі ягоди без всяких пошкоджень. От так от. Все. Ящичок є. Перший ящичок у нас. А це сюди. Це зараз на стіл та з'їмо. Бо від удару грона, ну, ягоди аж потріскали воно. Так. Цікава форма. Бачите, і колір такий цікавий у неї. Ну, перший ящичок пішов на збереження. Буду дивитися, як воно там буде зберігатися. Рано, звісно, ще ложить. Ну, а куди діватися то? Як така погода. На цьому все. До побачення, до наступних відео. Тут ще скоро й Марішу будемо знімати, бо тут воно ще, дивіться, які гроздяки Маріші висять. Тут оце все Маріша привите. Маріша переплітається з Альбано. Ось, о. Бачите, Альбано, Маріша. Коротше, тут воно сплітається все в кучі. Так що на цьому все. До побачення, до наступних відео.